Так приятно коротать долгие зимние вечера в компании своей второй половинки, особенно когда температура вокруг накаляется за счет бурных эмоций и страстей. Агент М один, как настоящий знаток в делах амурных, сейчас расскажет о том, как необычные игры в постели могут зажечь новую искру в отношениях с нашими любимыми.
Якщо жінка про щось не просто говорить, а навіть співає, ще й по декілька разів на день, як Нікіта, може, варто прислухатися? Недаремно у вжитку дівчат з'являються такі слова, як котик або зайчик. Направлені у вашу адресу ці пестливі прізвиська можуть виявитися прямим закликом до переодягання.
Но я не против так, таких вещей абсолютно, это нормально. Если это не вредит здоровью, то можешь делать что угодно. Там, понятно, официантка, медсестра, полицейская, это самые проверенные простые способы удивить в постели.
Топові позиції у рейтингах сексуальних перетворень вже не один десяток років займають вчителька та школярка, медсестра і поліціянтка, навіть монахиня. Персонажі настільки універсальні, що з ними охоче сплутаються як бажаючі підкорятися, так і любителі підкоряти.
Конечно, сексуальные игры всегда, всегда были в моей жизни, всегда они существуют и они присутствуют, вот. Но, вы знаете, я не особо приверженец каких-то вот, вот а-ля там кролики, а-ля там, а, типа, ты будешь сегодня медсестрой, а я буду твоим врачом. Кролики, да, может быть, это неплохо, вот, я, я предпочитаю более, может быть, может даже, наверное, немного старомодные, вот.
В такому разі на щорічному показі мод для рольових ігор під назвою «Монреаль Фетіш Вік» Олійнику робити нічого. Подіумом впродовж декількох годин розгулюють пишногруді дівчата, демонструючи останні тренди для активного відпочинку з коханим. І хоча театралізоване дефіле в цілому виглядає пристойно, фантазії настільки охоплюють чоловіків, що латексне вбрання одразу злітає з моделей, потрапляючи до приватних колекцій.
Был на фабрике, на фабрике звезд был такой номер, когда мы там с тремя пацанами пели э, песню You Got Me Begging You for Mercy. И танцевали такие вульгарные танцы. И моей девушке это очень понравилось. Она говорит, что ты был невероятно сексуален. Вот, и эти танцы я время от времени ей танцую.
Схоже, класичні герої еротичних вистав залишатимуться на гребені популярності вічно, дякуючи таким корифеям попу, як Джордж Майкл або Мадонна.
У сценічному гардеробі цієї жінки, мабуть, більше еротичного вбрання, ніж в усіх секс-дів, взятих докупи, яких, на відміну від Мадонни, по телевізору не побачиш. І, можливо, наші любовні забави не були б такими захоплюючими, якщо б ігрову форму не шили з латексу. Матеріал, який у вигляді клейкого молочка міститься навіть у стеблинах кульбаби, в промислових масштабах видобувають із стовбурів бразильської гевеї. Про якості та переваги кінцевого продукту нічого навіть і казати. Підкреслює, збуджує, заводить, облягає.
Я всегда вспоминаю фотографию из интернета, в Фейсбуке ее очень часто там э, постили очень много людей. Значит, такая ванная, знаешь, советская, такой кафель облезлый. И, значит, такой лежит чувак, чувиха, у них такая бутылка советского шампанского, лепестки роз в этой ванной плавают. И я что-то, как только мне говорят о сексуальных играх, я сразу эту, я сразу эту фотографию представляю себе, и мне она очень смешна. Я сам не такой прям выдумщик, но если, если мне такой сделать сюрприз, я буду только рад, конечно.
За словами вокаліста гурту «Енігма» Ендрю Дональдса, ця музика була визнана найкращою для кохання. У своїх кліпах «Енігма» нерідко закликає закоханих пограти у незнайомців, приховавши обличчя під маскою. Але дівчата знов все зробили навпаки. Наприклад, співачка Варда усіма руками за чесність без жодних ігор.
Есть женщины, с которыми хочется провести одну ночь и не оставаться с ней спать. Есть женщины, которые хочется видеть каждый день и с ними засыпать и просыпаться. Я надеюсь, что я все-таки отношусь э, к этой категории женщин. Вот, и именно благодаря тому, что я настоящая и не играю ни в какие игры.
Ну, это слишком интимные вопросы. <laughs> Эти темы я, в принципе, э, стараюсь не обсуждать, тем более на камеру.
Мабуть, все ж жінки щось приховують і мають на це право. Ігри іграми, та де ж як не в ліжку, більш за все хочеться змити з себе макіяж, зняти маску лукавства, відкритися і впасти в обійми щирих інтимних стосунків.
Слишком холодно на дворе. Зря любовь пришла в декабре. У любви зимой короткий век. Тихо падает на землю снег. Эти немного грустные строки принадлежат перу Роберта Рождественского. Искренне хочется пожелать, чтобы ваши чувства не угасали даже самой холодной зимой. Цените друг друга и не жалейте своего тепла для близких людей. С вами была программа «Lady Land» и я, Женя Власова. До завтра. Пока!